Сімейна пара, скромно одягнена, зійшла з потягу на бостонському вокзалі і вирушила прямісінько до президента університету Гарварда. На вході їх зустрів секретар. Він відразу оцінив їх зовнішній вигляд і без всяких церемоній сказав, що президент дуже зайнятий і навряд чи зможе їх сьогодні прийняти. Але ця пара була наполеглива, і вже через декілька годин їм все-таки вдалося зустрітись з президентом. Жінка сказала: «У нас був син. Він навчався тут рік і дуже любив це місце. Але нещодавно він помер, і ми б дуже хотіли залишити тут пам'ять про нього». На що президент університету дуже розлютився. «Ми не можемо ставити пам'ятники усім, хто навчався у цьому університеті, інакше він просто перетвориться на цвинтар». «Ні, ми не хочемо поставити йому статую», – перервала жінка. «Ми хочемо збудувати новий корпус для Гарварда». Президент замовк. Він уважно подивився на скромний костюм чоловіка, на вицвіле плаття жінки і відповів: «Ви хоч собі уявляєте, скільки коштує хоча б одна будівля в Гарварді? Всі будівлі на території Гарварда коштують не менше 7 мільйонів доларів». Жінка тихо подивилася на чоловіка і сказала: «Любий, це всього лише 7 мільйонів. Чому б замість одного корпуса нам не збудувати цілий університет?» Після цієї фрази президент Гарварда був просто шокований, а молода пара містер і місіс Стенфорд вийшли із кабінету.